Благодійний різдвяний ярмарок відбудеться у Коломиї 27-28 грудня на вулиці Шкрумеляка, 13А. Місцеві підприємиці влаштують благодійне дійство. У програмі корисні смаколики, випічка, теплий чай, також конкурси. Отож, 27-28 грудня із 14 до 18 години. Деталі від організаторок Мавіле Матич та Олександри Клубань.
Ми запрошуємо коломиян на наш святковий благодійний ярмарок. Ми будемо презентувати свою олію, пригощати людей різними смаколиками. Люди зможуть долучитися до нашого благодійного розіграшу.
Ідея ярмарку виникла, власне, щоб в свята трошки якось зігріти людей, тому що зараз багато заходів відміняються в зв'язку з важким становищем нашої країни і взагалі, відповідно, ми вирішили і зробити благодійний ярмарок, підтримати наших військових, долучитися до актуальних зборів і зарекомендувати себе, свою продукцію, запросити людей трошки провести час гуртом біля вогню, за теплим спілкуванням. Будуть призи, буде розіграш за донати, буде розіграш призів нашої продукції. Також будуть сюрпризи від коломийських художників і майстрів так само серед подарунків. Для дітей маленька зона з проектором і мультиками, гірлянди, ну, різдвяний настрій.